Доброго дня, мій друг! Сьогодні ми відкриємо світ. Ми разом здолаємо всі бар'єри. Вірю в тебе.
Вітаю вас на нашому уроці! З вами знову Яна Воротнікова. Діти, якщо під час онлайн-уроку ви почули сигнал повітряної тривоги, то негайно зупиніть відео та прямуйте до найближчого укриття або безпечного місця. Безпека – це найголовніше. Після відбою тривоги ви зможете повернутися до перегляду нашого уроку. Сьогодні ми розпочинаємо роботу над новим проєктом. А ще переходимо до вивчення нового модуля «Творче застосування традиційних і сучасних технологій декоративного ужиткового мистецтва», скорочено ДУМ. Ми дізнаємося, які є види декоративного ужиткового мистецтва, ознайомимося з поняттям етнодизайну та виберемо виріб для виготовлення в етностилі. Український народ здавна є одним із найталановитіших у світі. Жага до самостійності і незалежності сприяла збагаченню народної творчості, мистецтва та справжніх українських традицій. Прагнення виживати у важкі часи сприяло виникненню декоративно-ужиткового мистецтва. А от декоративно-ужитковим мистецтвом називається вид художньої діяльності, продукти якої є водночас і естетичними, і практичними. Декоративне у перекладі прикрашати. Ужиткове вказує, що речі мають практичне використання, тобто ужиток, а не лише є елементами естетичного задоволення. Видами декоративно-ужиткового мистецтва є вишивка, розпис, ткацтво, килимарство, різьблення по дереву, гончарство, ковальство, витинанка, лозоплетіння, соломоплетіння. Кожній сучасній українській області притаманні свої декоративно-ужиткові вироби, які набули значного розвитку. Національні традиції регіонів України та їх історія говорять про мистецьку талановитість народних майстрів. Основними художніми осередками є Опішня, що розташована в Полтавській області, це художня кераміка, Решетилівка у Полтавській області – килимарство, Дігтярі у Чернівецькій області – килимарство, рушники та плахтові тканини, Петриківка у Дніпропетровській області, петриківський розпис, Кроловець у Сумській області, кроловецькі рушники, Бубнівша у Вінницькій області, центр традиційного гончарства, Клембівка у Вінницькій області, художня вишивка, Косів в Івано-Франківській області, вироби з дерева, кераміка, килими, Вижниця у Чернівецькій області – вироби з дерева, оздоблені різьбленням та випалюванням. Українське декоративно-ужиткове мистецтво має прадавнє коріння. Українські промисли існували ще за доби Київської Русі, про що говорять історичні довідки й пам'ятки. Тож найдавнішими видами українського ужиткового мистецтва вважається різьблення по дереву, вишивку, гончарство, кераміку та килимарство. Розгляньмо, як осучаснилися ці види декоративно-ужиткового мистецтва. Різьбленням прикрашали житло і кораблі, меблі й посуд, знаряддя праці, іграшки. На Полтавщині оздоблювали бандури, на Київщині, Полтавщині, Східному Поділлі, в районі Умані різьбленням прикрашали деталі возів, саней, ярма для волів і хомути. Особливо розповсюдженим було художнє різьблення з використанням інкрустації. Це таке орнаментальне оздоблення шматочками твердих металів, які врізають у поверхню виробів. У наш час різьбленням по дереву оздоблюють меблі, посуд, аксесуари, інтер'єри житлових приміщень, офісів, закладів харчування тощо. Вишивка – одна із давніх і найпоширеніших видів народного декоративного ужиткового мистецтва. Існувало як традиційне домашнє виготовлення вишитих виробів, так і виробництво в цехах та майстернях. Матеріалом, основою для вишивки здавна слугувала домоткана вовна, лляна, конопляна тканина, згодом її замінили фабричні тканини. Нитки фарбували природними барвниками – корою дерев, плодами рослин, квітами, листям. Характерною особливістю народної вишивки є велика різноманітність технік та їх поєднання до 10-15 технік одночасно. Українська вишивка ніколи не обмежувалася винятково сорочками. Геометричними, рослинними, зооморфними, антропоморфними візерунками прикрашали і продовжують прикрашати як одяг, так рушники, скатертини, простирадла, наволочки для подушок, фіранки, серветки, килими і навіть гобелени. Гончарство – це мистецтво створення найрізноманітніших виробів – посуду, іграшок, кахлів, предметів декору з опаленої гончарної глини. Гончарний посуд завжди має дуже унікальний та самобутній вигляд. Він стає історичною окрасою будь-якої трапези, такий собі дотик до вікового досвіду наших предків. Уява зараз же малює глечик з парним молоком, полумисок з українським борщем, запашну печеню в горщику, вареники із сиром на политому тарелі тощо. Найвідомішими видами кераміки в Україні є опішнянська й косівська. За способом обробки популярною є молочена, чорнодимлена і поливана кераміка.
Килимарство – традиційна та, звісно ж, одна з найголовніших галузей народного мистецтва України. Килим завжди не лише був звичайним атрибутом побуту, а й мав сакральне значення. За допомогою орнаментів і візерунків українці зашифровували в килими своє повсякденне життя, вірування, ну і, звісно ж, культуру. Килимарство дуже популярне і зараз. В Україні з'являється все більше брендів, які спеціалізуються на ручному ткацтві килимів. Осучаснення виробів декоративного ужиткового мистецтва має вагомий вплив на становлення національної свідомості українського народу. Сьогодні дуже актуальним є етнодизайн. Його застосовують майже в будь-якій сфері – одяг, інтер'єр, меблі, навіть графічний та веб-дизайн. Що ж таке етнодизайн? Це використання матеріалів, кольорів, елементів етноатрибутики, що надають виробам яскраво вираженого національного характеру. Одна з переваг етнодизайну – його екологічність, оскільки оздоблення етнічних інтер'єрів, виготовлення посуду, аксесуарів, одягу використовують переважно натуральні матеріали. Однією з ознак саме українського національного стилю є використання елементів та стилізація одного з найдавніших видів декоративного мистецтва. Щоб дізнатися, яка саме, давайте спробуємо виконати завдання. Вправа називається дешифратор. Слово зашифроване цифрами. Для того, щоб відгадати слово, подивіться уважно на клавіатуру. Подумайте і виберіть правильну літеру. Зверніть, будь ласка, увагу. Однією цифрою може бути зашифровано різні літери, адже цифр менше, ніж літер. Впевнена, що ви розшифрували закодоване слово. І правильною відповіддю є вишивка. Дизайнери намагаються подати українську вишивку, вмонтовуючи старовинні орнаменти в сучасний одяг, аксесуари, взуття, предмети інтер'єру тощо. Вишиванка здавна була гордістю українців. Не меншим приводом для гордості вона є і сьогодні. Останнім часом все більше світових дизайнерів черпають натхнення саме в українському національному вбранні, адже в ньому можна відшукати як ніжні, так і романтичні мотиви, так і строгі та яскраві. На елементи українського вбрання можна натрапити в колекціях Dolce Gabbana, Gaultier, Galliano, Gucci, Valentino та інших дизайнерів. Світовими авторськими розробками світовим дизайнерам вдалося відкрити новий погляд на українську вишиванку та започаткувати етнічний тренд у гардеробі. Сьогодні вишиванку вибирають не лише як одяг для певних подій в Україні, а й як повсякденний модний одяг для всього світу. А відомий журнал The New York Times визнав українську вишиванку трендом літа 2016. Це ще один привід для гордості.
Та чи знали ви, що першим, хто поєднав вишиванку із класичним одягом, був письменник Іван Франко? У ті часи через вишивану сорочку можна було потрапити до в'язниці. Ідея Івана Франка розмежувала можливі наслідки. Саме він був одним з перших українців, які одягали вишиту сорочку під піджак. Поєднання з костюмом трійкою сміливо називається європейським. Тоді про Франка писали: відрізнявся від загалу своїм костюмом, вишиваною сорочкою серед пишних комірців і краваток. Іван Якович пішов на зустріч зміні моди свідомо. Він патріот та націоналіст, який усе життя боровся за українське. Популяризуючи українську вишиванку, Іван Франко створив новий стиль моди, який усе більше розростався і сьогодні. Тож внесок Франка був вагомим не тільки для української літератури, а й для української моди. Саме у вишиванці під піджак Іван Франко зображений на 20-гривневій банкноті. Історично склалося так, що наші пращури зображували на вишиванках різні знаки та символи, які виконували захисну і декоративну функцію. Жодне зображення або мотив не були вишиті просто так, а мали символічне значення. Ну, наприклад, зображували своєрідні стихії, яким поклонялися – сонце та воду. Вони вважали, що саме ці знаки оберігатимуть їх та їхні родини. А от голубів та півнів зображали на весільних рушниках, вважаючи, що вони символізуватимуть молодят. Здавна калину вважали деревом усього українського народу. Її зображали найчастіше пов'язували з красою та процесом зображення Всесвіту. Ягідки калини мають значення крові невмирущого та непереможного народу. Пам'ятаєте пісню січових стрільців «Ой у лузі червона калина»? Зображуючи виноградні грона, уособлювали радість, пов'язану зі створенням сім'ї. Здавна вишиванка для наших предків мала велике значення. Вони могли буквально читати вишивку як книги, бо кожен символ в орнаменті має своє значення. На перший погляд це просто кола, ромби, гілки і спіралі. А насправді ці фігури створювали десятки століть, тому як унікальні символи долі, обереги, коди своєї родини і всього народу. Тоді не було програмування, математичних кодів чи QR-кодів, у яких закодована певна інформація. Тож здавна люди намагалися шифрувати окремі символи через літери, колористику, узори, вигини і ламані лінії. Відомий український архітектор, лауреат Державної премії України Володимир Підгірняк у своїй книзі «Текстова вишиванка» провів дослідження української вишиванки і розкрив цілі програми для створення орнаментів з літер українського алфавіту.
Скористаймося напрацюванням пана Володимира і уважно розглянемо, які слова закодовані у візерунках. Це направду дивує. Про українську вишивку, вишиванки та й інші види декоративно-ужиткового мистецтва можна розповідати дуже багато. Але зовсім інші емоції, відчуття ми отримуємо, виготовляючи вироби власноруч. Я майже впевнена, ви здогадалися, що ми вишиватимемо вишиванку. Ну, майже. Ми вишиватимемо, але не вишиванку, бо для виготовлення вишиванки потрібно майстерно володіти різними техніками вишивки, вміти шити одяг. Ми виготовимо дуже популярний аксесуар, раніше його носили лише чоловіки, але й з часом жінки теж почали в нього вбиратися. І зараз він популярний серед жінок, чоловіків і дітей. Часто можна почути, що цей аксесуар – це єдиний бантик, який носять чоловіки. І це краватка-метелик. З чого почалася історія незвичайної краватки? Тренд на краватки-метелики подарували суспільству в 17 сторіччі хорватські воїни. Стильним вузликом вони затискали кінці коміра сорочки. Такий лук сприймався як щось дуже свіже і оригінальне. Тож не дивно, що аксесуар миттєво став популярним. Швидше за інших цю ідею перехопили представники еліти Франції. І відтоді попит на аксесуар усе ж не згас. Аксесуар набув сучасного вигляду трохи менше, як за 2 століття тому. І через півстоліття став невід'ємним елементом формального урочистого ансамблю з фраком або ж смокінгом. Як елітний чоловічий аксесуар, він протримався майже століття. І ось він уже не символ еліти, а стильне доповнення до будь-якого класичного костюма джентльмена. А тут і леді підтяглися. У 1930-х роках метелики приміряли блискуча Марлен Дітріх і чарівна Кетрін Хепберн. Із 1980-х років краватка-метелик міцно посіла своє місце в жіночій шафі для одягу і піднесла дамам безліч приємних сюрпризів. Виявляється, для жінок зовсім не обов'язкові всі ті умови, які цей примхливий аксесуар висуває чоловікам. Їм можна носити цю краватку на волоссі, на зап'ясті, на сумочці, на голій шиї. Це залежить тільки від почуття смаку і стилю кожної жінки. Кілька років тому універсали в моду вишиті краватки. Раніше їх надягали лише на традиційні свята, а сьогодні вишиті краватки є популярним аксесуаром.
Вони зручні у виконанні, їх можуть надягати і чоловіки, і жінки. Вишита краватка-метелик, виготовлена власноруч в українському етнічному стилі, буде неймовірним ефективним аксесуаром, що підкреслить вашу індивідуальність. А також вона може стати ексклюзивним подарунком для поціновувачів моди і вишивки. Але не тільки вишиті краватки-метелики на піку популярності, а й дерев'яні. Вони мають стильний вигляд, можуть бути оздоблені вишитими елементами тканини, вишивкою по дереві, різьбленням, випалюванням, розписом, ажурним випалюванням та інший. Ми з вами для виготовлення краватки метелика поєднаємо всього дві технології. Технологія виготовлення вишитих виробів та технологію ручної обробки деревини. Оскільки наш проєкт потребує використання кількох технологій, то дуже важливо правильно спланувати послідовність роботи. Тож створімо чек-лист виконання етапів виготовлення нашого виробу. Пам'ятаємо, що виготовлення виробу має відбуватися з дотриманням всіх етапів проєктування. Спочатку потрібно переглянути моделі аналоги і визначити найкращі їх ознаки та розібрати ескіз. Далі побудувати креслення виробу і виготовити шаблони. Потім дібрати деревину, інструменти, пристосування для виготовлення виробу. Виготовлення деталі з деревини передбачає розмічання, випалювання та шліфування. Після того, як деталь з деревини повністю готова, створюємо або добираємо схему для вишивання. І знову добираємо матеріали, інструменти, пристосування та обладнання для оздоблення та застібки виробу. Вишиваємо краватку метелик за вибраною схемою. Виготовляємо застібку. З'єднуємо всі виготовлені деталі в готовий виріб. Проводимо остаточну обробку виробу та презентуємо його. Ну що ж, сьогодні ми дізналися багато цікавого про декоративне ужиткове мистецтво України, особливо про вишивку. Визначились із видом виробу для виготовлення та планування етапів роботи. Який вид декоративного ужиткового мистецтва вас зацікавив найбільше? Можливо, ви захотіли опанувати якесь ремесло? Наступного уроку ми розглянемо моделі аналоги, намалюємо ескіз, побудуємо креслення виробу та доберемо матеріали, інструменти і обладнання для роботи. Тож я прощаюся з вами.
На цьому наш урок завершено. Дякую за вашу увагу та старанну роботу. Не забувайте повторювати вивчений матеріал і бути готовим до наступного заняття. І пам'ятайте, навчання – це крок до вашого майбутнього.